Один із найпростіших рецептів кабачкової ікри, але від цього він не менш смачний. Зберігайте ідею, цей рецепт підійде для закруток на зиму. Тисніть вподобайку і погнали готувати. В каструлю з товстим дном вливаємо олію 40-50 грамів і закидаємо довільно нарізану цибулю 250 грамів. Обсмажуємо, перемішуючи 5-7 хвилин. Додаємо моркву 200 грамів, перемішуючи, готуємо 5-6 хвилин. Тоді додаємо 4 ложки томатного соусу чи пасти або домашнього кетчупу. Перемішали і ще готуємо 5 хвилин. Тоді закидаємо нарізані кабачки 1 кг. Нарізаємо їх не дуже великими шматками. Додаємо 2 чайні ложки солі, чайну ложку перцю, 2 столові ложки цукру. Перемішали всю масу. Накрили кришкою. Помішувати всю масу потрібно регулярно, бо інакше овочі прилипнуть до дна. Перемішуючи, готуємо до явної м'якості кабачків, тоді і можна знімати з вогню. Всю масу перебиваємо погружним блендером, перебиваємо добряче до повної однорідності. І тоді додаємо столову ложку оцту, вимішали і готово. Якщо бажаєте, цю ікру можна їсти відразу, а можна і консервувати на зиму. Всім смачного!